Це основа, це імунітет, це гормональний фон, це ваш настрій, це все, це все. І от за 3 місяці, це приймаючи відповідні нутрікоди, ви досягаєте таких результатів. Ну, це просто результат, ну, як кажуть, на лице. Або я шокована, що наскільки от все змінюється, і обличчя, ну, мається на увазі шкіра на обличчі, фігура, знаєш, свою, вже їй 50 там плюс, от, і вона каже, у мене чоловік, що приходить, чоловік: "Оля, ну ти все молодіше, молодіше, я вже починаю хвилюватися". А вона прямо на обличчя. От обличчя, каже, я вже приходжу в баню, в них там традиція кожної неділі, і всі дівчата: "Так, Оля, розказуй, ну, що ти там робиш, да? Що ти з собою робиш, що ти кожного разу приходиш, ти все інакше і інакше. Шкіра підтягується, очищається, освітлюється. Да? Тому що, коли вичищається оце все з нашого організму, да, відповідно ж, ну, результат іде. Значить, ціль настроїти мікробіом, заселити мікрофлору, почистити організм від шлаків, від токсинів, від того всього, що в нас там накопичилося, так? Тому що оці всі так само нерви, стреси, дівчата, воно все, хлопці, воно все впливає. Воно розкладаються ці гормони стресу, і вони осідають якби в наших системах, да, в наших фільтрах. А фільтри це що? Легені, печінка, нирки, да, які так само треба це все виводити.